У засобах індивідуального захисту, у задимленому приміщенні та безкінечних сходах. Ні, це не надзвичайна ситуація. Це спеціальна професійна підготовка газодимозахисників Житомирщини.
На теренах нашої, скажімо так, області завітав пересувний модуль для практичної підготовки газодимозахисників, для того, щоб протренувати і максимально ознайомити їх з даним тренажером, де газодимозахисник, скажімо так, на нього діють психологічне навантаження, відповідно і фізичне навантаження.
Навчання триватиме впродовж 10 днів. За цей час підготовку мають пройти більше тисячі газодимозахисників області.
Сьогоднішній день пройшло в районі 150 чоловік. От, зараз з другої години ми також розпочинаємо наступних три підрозділи. От, у нас всі підрозділи згідно окремого графіку проходять дане навчання.
Пересувний модуль, в якому газодимозахисники проходять підготовку, складається з двох контейнерів. Перший має 4 спеціальних тренажери.
Це безконечна драбина, яка імітує підняття по драбині на поверх. Другий тренажер – це молот, який імітує роботу з ручним інструментом. Потім це бігова дорожка і велотренажер.
Викладачі кажуть, перше завдання – це пройти фізичне навантаження. При цьому за станом кожного учасника пильно спостерігають.
Існує прибор, який зчитує частоту биття серця. Кожен газодимозахисник проходить індивідуально, і щоб кожен тренажер змог считати його дані, існує отакий от браслет.
Після проходження першого етапу газодимозахисники переходять до другого контейнера. Там на них чекає лабіринт.
Лабіринт двохповерхневий, там існують перешкоди, тобто їх треба відкривати на себе, до себе, є вузькі місця, через які необхідно зуміти їх преодоліти, тобто вплоть до того, що знімають свій апарат, пересовують його перед собою, і це ускладнюється тим, що лабіринт задимлений, тобто умови поганого бачення. І, кроме того, психологічне навантаження – це в записі йдуть звуки, які притаманні до пожежі.
Проходження цього етапу контролює спеціальна програма, яка чітко вказує, як учасник себе поводив. Комплекс, у якому газодимозахисники проходять навчання, є надсучасним та збудований лише у минулому році. Маючи німецьке коріння, модуль став українським переселенцем.
З Маріуполя він був евакуйований у срочному порядку до Львова і вже з Львова розпочали проведення занять з газодимозахисниками по всій Україні.
Навчання кожному газодимозахиснику даються по-різному, адже усе залежить від рівня фізичної підготовки та досвіду. Та усім однаково така підготовка допоможе покращити навики та ще ефективніше рятувати людей у надзвичайних ситуаціях.